Вітаю всіх. Сьогодні восьме. Дивіться, зараз без п'ятнадцяти вісім. Температура, бачите, по відчуттях мінус нуль, шість і вісім, а було, а було три. Тоже ніч така собі. <laughs> Ну, я готовий, я тільки ж готовий до обратних заморозків, а тільки ж теж ніч. Ну, перековеркав, бо хіба то спання, коли бігаєш через кожну годину, то на машину на кришу дивишся, то, бо в мене то саме перший індикатор, тільки ізморозь пішла по криші, значить готов. Кнопка на старт і поїхали. <laughs> Так що це так. Сьогодні будемо дивитися садок, який я садив, подивимося, як себе чувствують ті дерева, які прижилися, які не прижилися, які кращі. Ну, коротше, все. Все по садку йдемо. Ну, от уже ми в садку. Ви знаєте, вчора так, дощик пройшов, ну, не такий, як би хотілося. Хотілося б кращого, ну, таке, то до ніг навіть не береться. Ну, маємо те, що маємо. Ну, зато холодно. дев'ять годин час ранку, а на термометрі вісім градусів. Прямо прийшлося свиточку свою надівати, бо продимає, наче навскрізь. Значить, та начну із самого входу, мабуть. <coughs> У нас самий перший посадив, я входиш в садок, посадив мигдаль Вайро. Це самозапильний мигдаль. От. Ось отак він виглядає на сьогодні. Це саж, саженець з атмосфери саду. От, від Шарипанюк Тетяни. Далі в нас іде ось отак виглядає персик Симфонія. Пішли вже точки росту, вже ось приріст. Буквально тут по п'ять сантиметрів більше даже. Це він уже, ну як, прижився, все, пішов. Формірував я е, на чашу це все діло. Е, Далі ось у нас йде ще один персик от атмосфери саду теж пішли. п'ятисантиметрові, навіть вже більше. Флемінг Ф'юрі двадцять третій. От. Тоді чудо вишня. Дивіться вже, які пустила теж.
Також це атмосфера сада. Запильник, вишня для чудовишні ось шалунья. Також від атмосфери сада. Дивіться, які дерева. Що тут можна сказати? Нічого. Прекрасніші саджанці у них. Ціна відповідає качеству. Так оце все, що я можу сказати. Брав і ще буду брати. Це ось у нас, це гібрид, короче, Перкоча Ромео. Це персик, абрикос, якщо не помиляюся. Отак саджанець виглядить. Це теж від них. Дальше ще є від них же киргизька чудова. Ось о сливка. Дивіться, який саджанець. Прекрасніший саджанець. Ось, що тут можна. Ну, заодно в теплицю загляну, що тут. Розсада в тепличці. Так, далі йдемо. Далі абрикоска. Йде в нас ось Кіото. Також від атмосфери сада. Також від них ще є. Я пізніше, зараз ми пройдемося, закінчимо тут, я під, покажу вам, ще сходю. Є у мене від них там ще внизу воно посаджені кизил, глянете. От. Це ще не кінець. Ще ось є у мене грушки від них, азійські грушки на інтеркалярні вставки. Ось ось вставка, це Міленіум. Ось ось сама вставка. Ось вона. Одна точка, друга. Грушка це така Міленіум. Потім ще є грушка. Опять же ж Чоюро. Ось, бачите, груша. Опять же ж на інтеркалярній вставці. Отак вона виглядає красиво. Усе. І ще є Олімпік, так же само від них же. Грушка Олімпік. От. Ще була грушка одних же ж Секуя. Я її подарив. Також подарив ще пару персиків від них. Ну, тобто, прекрасніші. До речі, це мені кому треба буде потрібно. Осінню я ще про них спомню, бо я буду ще заказувати на каналі, так що ніде вони не загубляться. Будуть вони в мене на каналі ще про них розмова, тобто буде йти. Буду я ще в них замовляти.
Е, Є у них, до речі, е, у дочки Шарапанюк Юлія «Атмосфера сада», це YouTube канал. І там якраз те, що ви любите, е, ну, одна, півтори минути конкретно о, висвітлено там той чи інший сорт, там диплоїдні сливи, там, ну, багато чого, груші. Те, що конкретно грушка і про неї всі характеристики, це все вложено в одну півтори минути, тобто без води, так як ось у мене. <laughs> Ой. Е, Так що, кому це цікаво, я можу сто відсотків рекомендувати, бо, ну, що тут скажеш, ви самі все бачите. Е, Потім я ще брав е, саджанці м, у Сергія Ярмоли. Отак ось виглядає е, саджанець Сергія Ярмоли Фіделія. Ось о, також ви бачили, які тут були прекрасні дерева, ось ще верхушка до сих пор лежить, не убрана од неї. Були хороші саджанці, нічого не можу сказати. Отак він виглядає ось на сьогодні. Це Фіделія. Потім я ще брав. Е- і також я формірував на форміровка на чашу. Це персик ось Royal Pride. Ось отак виглядає. Сформований також на чашу. Е, Далі ще персик Манон. Отак ось виглядає, пішов теж в ріст, все прийнялося. М, Донат. Ось о, дивіться, який донатик. Також у нього, дивіться, точка. Пішли вже воно по п'ять сантиметрів більше, які тут уже десять сантиметрів, нормально все. Ось отак ось деревце виглядає. От. Це також у Сергія Ярмоли. Також у нього є свій YouTube канал. І ось ще нектарин, також від Сергія Ярмоли, це Месембріне нектарин. Бачите, отак він теж виглядає на сьогоднішній день. Посадка була, я вам показував, висвітлював це на YouTube каналі. Е, Получав я е, шосте, сьоме і дев'яте березня, е, так я їх і висаджував. Як бачите, прижилися і потихеньку йдуть в ріст. Ще я брав, брав е, татів сад, ось о, Алітоп один, ось о він так виглядає. От. Потім іще я брав просто Флемінг Ф'юрі, безномерний. Ось о, дивіться самі. Умови всі ті самі, як і в тих персиків. Все садилося однаково, бачите, а це він так виглядає, щось так. Чахлик якийсь. Непонятно з ним нічого. Буде він, не буде. Е, ще один ось. о.
Ось це у мене Ванг три нектарин. Тоже якби пішов, ну щось єлі-єлі. Ну, ось о такий більш-менш Wine Gold персик. Це і оце єдиний, який, ну, пішов більш-менш ось прирост, і він, ну, пішов у ріст. І один пропав. Щас я вам покажу його. Ну і ось оцей смак топ. От татів сад, воно тільки от корня відбиває, заморився я вже його тут. Ось рвать, ось бачите, що треба його, мабуть, вирвати вже. Е, е, ну, оце отак ось воно прийшло зразу, бачите, осліплені ці, ну, бруньки. От, не було нічого. Тобто я нічого тут не різав, отак як прийшов він, отак я його і посадив. Вместе, ну, з усіма. З ними я ніяких маніпуляцій взагалі не проводив з цими. То, то, тобто з секатором я не підходив до нього. Оце отак от воно прийшло. Оце одна ось тут брунька була і та зачахла. Ну, коротше, я бачу, що треба його виривати. Та й усе. Викидати і не ждати нічого. А тут, до речі, саме козирне місто. І тихенько, тихо, затишок на виноградничку. Я ж його посадив саме таке. Ну, бачу, що не то. Коротше, ну потім я вже в кінці резюмірую свої, свої висновки. І ще п'ять дерев я брав у Кравченка Анатолія Федоровича. Це літня людина, про яку я вам розказував. Оце ось, дивіться, Sugar Time у мене. Бачите, який прекрасніший, просто прекрасніший. Не нарадуюся, це те, що я перед хатою посадив. І другий тут ось у мене Річмей. Дивіться, так само і Річмей. Прекрасніше росте. Що тут можна сказати? Дуже гарні подобаються мені ці саджанці у Анатолія Федоровича. Мабуть, я буду ще осінню теж щось дивитися у нього по прайсу, що там буде. От. Ну, оцю людину я можу рекомендувати. Брав я п'ять дерев, дві, два дерева я дав невістки, одну якби сватам дав і дві в собі посадив. Нема питань, у всіх абсолютно, навіть у невістки ще краще деревця, як у, як у мене. Ну, я просто вже так би насадив з атмосфери, саду брав, то, ну, прекрасніше. Що тут ще, тут без слов, ви самі бачите. І де воно росте, усе, деревиночка така, ну, гарнюсінька. Якось так ось. Зараз покажу ще кизил. Оце такий дощ був, бачите, йду ось по городі до кизила. З одної сторони бугри сухі, бачите, ось. <laughs> Так що оце в нас такий ливень був.
Якраз я знаходжуся, скільки, я ж скільки раз і казав, у такій місцевості, що якщо кругом десь заливає у городі чи ще десь, то, то в нас сухо. За літо пройде два доща, це якщо повезе. Та й все. Так, все на місці тут у мене. За одного раз сюди прийшов, то гляну. Все накрито. Приморозку не знаю, балки, мабуть, також не було особо. Так. Бо, ну, три-два градуса було. І ось, о, дивіться, ось о кизил. Це ось о Миколка, перша деревинка, да? Гляньте, як прекрасно все він прийнявся і все прекрасно росте. Ось о кизил Володимировський. Дивіться, вже з плодами. Бачите? У мене кизил у дворі років п'ятнадцять ріс. То я за п'ятнадцять років ні одного не бачив, даже, ну, ні одної зав'язі. Дивіться, а тут зав'язь посадив і плоди получай. І притом він увесь влитий. Це не то, що там одна чи дві. Ось дивіться, я вам показую так, як воно є. Ось о. Гляньте, які здорові, прекрасні. Бачите, висить кизил. Це ж крупноплодний, хороший кизил. І ось ще один третій. І один також я подарив. Це лук'янівський кизил. Отак от. Оце від атмосфери саду. Так що товар любий коштує своїх, ну, саджанці коштують своїх заявлених грошей. Не жалію ні, ні разу і не пожалів. І ще вам лишній раз повторяю, брав і буду брати. Бо таке потрібно брати. Люди, які займаються в кого, це як сімейний, да, бізнес. У них немає лишніх посторонніх людей. Вони займаються сім'єю, вони дорожать своєю репутацією. От ви, саджанці, я вам пройшов і показав так само і цей кизил, що на задньому плані там воно. От. А так само і Кравченко Анатолій Федорович. Він е, літня людина, займається сам, от, для себе, там для пенсії якась доточка, він ще тої старої закалки, тобто йому не треба гратися в оці ігри, дурить ото людей. Совісна людина, так що також рекомендую. Е, також Сергій Єрмола, він висвітлює це все на YouTube каналі в себе, як він садить, що в нього там, він проходить, показує, людина бачить. Да? От. Е, тепер скажу за татів сад.
Це я надибав сам, без якої-либо рекомендації, бо мені показалося мало мені отого, що я насадив. Думаю, ну шепа би, знаєте, як ото мазь пішла. І давай я шукати. От. Ну там, де вже не було те, що я хотів, понятне діло, бо кинувся я пізно, то я знайшов татів сад на свою голову. А, Ютуб каналу в них, понятне діло, немає. Фірма знаходиться десь у Чер... Черні... в Чернівцях, ну десь там вроді би зареєстрована в Хмельницькій області. Ну, коротше, не важно. Ну, я так зрозумів, що там, е, знаєте, там робочі, як і обично буває, бо там заходиш, там одного Господа Бога немає. Дай Бог, щоб воно відповідало заявленому, бо я купив у них там і алітоп, не знаю, що там, дай Бог, щоб воно, я ж кажу, відповідало то, що, ну, саженці, ну, коротше, скажу вам, щоб не товкти воду в ступі, не дуже я вам хочу порекомендувати такі сайти, бо, не знаю, я незадоволений остався. Два саженця із п'яти, трошки вони якось, ви бачили, да? Одне сухе, одне також обідране, непонятно. Для чого вбирати ті всі точки росту, я не, не розумію. Ну явно, що то не хазяїни там хазяйнували, а робочі. А йому все одно він прийшов, отак по стволу рукою провів, і йому геть все одно осліпив усе, понімаєте, осталося зверху дві бруньки, вони пропали, і ну откуда воно може рости? Не откуда, от і все. Ото й маємо, що маємо. Так що, оце так сьогоднішнє відео, напевно, опять я його затягнув. Ну, навіть при своїй бистрій ходьбі, ну, не виходить висвітлювати отако за три секунди, бо треба ж показати людині, що, як іде. До речі, що на сьогоднішній день, на восьме число, ось дивіться, що я вам хочу показати. А є ось вже полуничка, дивіться. Бачите? Ось. О. Я ще й не пам'ятаю таких років, щоб вона вже була на восьме число. Ну, тобто, ну тут, ну, місце тут таке, знаєте, ось ж теплиця. Гляньте. Та ось, о. Бачите? Нормально. От. І я тут ось стою у куфайки, да? Ось. <laughs> Боже, аж вуха скручується. То було до тридцяти гатило, а тепер вісім. І як воно так оце, ну, чувствується, такі ці перепади дурні. Так що Ну, коротше, бачите, да? Ой, красота. Ну, на цьому, на цьому все. Таке відео трошки сумбурне. Ну, садок я вам показав. Результати показав. Ну, результатами я довольний. Даже, ну, не дивлячись на те, що ті два саджанці. Я не дуже там, я вам чесно скажу, я не дуже і нас, якби себе тішив тим, що бо я навіть не впевнений, чи то ті сорта, що там заявлені. От. Ну, зато я впевнений, що <laughs> у мене там, де я брав у Тетяни Шарапанюк, у Сергія Ярмоли і у Анатолія Федоровича, от там я точно впевнений, що то воно відповідає дійсності. Бо то люди, які дорожать своєю репутацією, займаються, е, якби. Так що я вам ще раз скажу, що я ще буду їх споминати, бо прийде осінь, у мене ще теж там планів, так як я ну, продвинувся тут трошки ж розширив участок, то в мене додається багато міста там ще під садок. То ще хочеться мені диплоїдні сливи. От, а диплоїдні сливи я буду, ну, хочу м, посадити і формозу хочу посадити, точесан хочу, Анжеліну, Осак прем'єр, ще якийсь запилювач до них треба, не знаю який, чи широ, чи десертну ранню, ну щось буду дивитися, коротше. От. Також хочу ще ж у атмосферу саду, я там вже, ну, ще ранньою весною, ну, як ті брав, то так заказував так наперед. Хочеться мені ще там ребус двадцять нуль двадцять вісім купити. Алітоп, бо я не впевнений, що то у мене із татів сада алітоп. Ну, коротше, є ще там у мене, хочу ще в планах план Стар, план Сан, коротше, ну, плейни, нектарини, чи ці персики інжирні. Вони там такі, як біляші повбільшки. Ну, <laughs> хочеться. Тобто є там продвину садок трошки. Ну і ще буду якби звертатися туди, де вже був. То якось так. На цьому, на цьому все на сьогодні. До побачення всім. До, дай Бог нам пережити оці ще сьогоднішню ніч, завтрашню, бо там щось китаєць показує. Так що висипаємося, лягаємо пораньше, щоб потім ніч опять дежурить.
А вже туди пізніше переживемо це все, я вам покажу. Е, уже в мене є чотири чи п'ять відео от людей, які повторили оцю нашу систему, яку ми робили разом з вами, яку я показував тут, да? Яку вже повторили. Все воно працює, вже дехто спас, навіть цією ночою в Київській області спасли своє, свій виноградник. Знаю, що у Полтавській області спасли за допомогою цієї системи. Ну, тобто, знаєте, на душі радосно, що хоч комусь в цій житті допомагаєш, пригодився якимось, ну, своїм, своєю розробкою, хай вона і не моя, не знаю. Ну, я про це також думав, трошки привніс і свій вклад в оце, що, ну, тобто, став корисним для суспільства, скажімо так, своєю роботою. На цьому всім дякую, до побачення, до наступних відео.